Добрий день, мої хороші! Рада вітати вас на уроці математики. Четверте заняття. Сьогодні ми з вами поговоримо про таке число, як 1 і одиничка. Хай плещуть долоньки і тупають ніжки, працюють голівки та й сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Давайте з вами разом зараз порахуємо, скільки ананасів ви бачите на екрані. Рахуймо разом. 1, 2, 3, 4. Всього 4 ананаси. А скільки бананів ти бачиш на малюнку? Прекрасно, їх 5. Поглянь, скільки ти бачиш мандаринок. Вже знаєте відповідь? Це 7. Та яких предметів багато, а яких один? Одна грушка, але багато яблук. Пам'ятаємо з минулого уроку. Ти вже, мабуть, знаєш, що звуки позначаються буквами. Так само і числа позначаються цифрами. Це 1, перша цифра. Вона позначає число 1. Наприклад, у тебе одна голова, один ніс, один язик, один ротик. А усім нам світить одне єдине сонечко. Розглянь, будь ласка, кісточку доміно. Щоб побачити там одиничку, ми бачимо, що є з однієї сторони нічого, а з іншої одиничка. А ось тут, навпаки, в нас з однієї сторони є одиничка, а з іншої нічого. Тобто один – це тоді, коли є тільки один предмет. Ось один чи одиниця і тонка й пряма, як спиця. Знайди, будь ласка, предмети, яких на малюнку по одному. Розглядаємо. Один грибочок. Далі помідори. Помідорів багато. Жолуді. Жолудів багато. Один листочок. Потім у нас іде черешня. Черешні багато. Наступне апельсин. Він один.
Полуничка, вона одна. Морква. Моркви багато, тому що бачимо, що моркви 4 штучки є в нас, а більше ніж скільки? Один – це багато. Що ще одне? Одна залишилась малинка. Уважно розгляньте рукописну цифру 1. Визначимо елементи, з яких складається ця цифра. Це довга похила паличка, яка йде від верхнього правого кута клітинки до середини нижньої сторони клітинки, та коротка похила паличка, яка йде від середини клітинки до верхнього правого кута клітинки. Пропишіть цифру 1 у повітрі, називаючи вголос її елементи. І раз, і два. І раз, і два. Ще раз. І раз, і два. А тепер спробуйте у своїх зошитах написати цифру 1. Спочатку велику, а потім маленьку. Ще раз. І раз, і два. І раз, і два. Будь ласка, зупини своє відео, продовжиш, коли будеш готовий. Давай виконаємо наступне завдання. Серед намальованих предметів знайди один зайвий предмет. Кросівки, чоботи, шапка, кеди. Що зайве? Зайва шапка, молодчинки. Серед намальованих предметів знайди один зайвий. Гудзики, маска, гудзик. Що є? Так, зайва маска. Молодці. А ось тут. Правильно, зайва сукня. Молодці! Сьогодні ми з вами ознайомилися з одиничкою, з числом 1. Не забувай, як воно пишеться. Якщо відео було тобі корисним, став лайк, підпишись на канал, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі! Чекатиму на вас!